Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися Запорізьку атомну електростанцію. Чи є там небезпека руйнувань, чи є небезпека вибухів, ракетних ударів по цій території, або якихось там взривів внаслідок мінування. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що очікує Запорізьку атомну електростанцію найближчі півроку. Відкритий шлях на конфлікт збройний. Ну, це показано, що вона зайнята, окупована ворогом. Є небезпека, там е, щось пов'язане, яке забруднюється е, вода. Щось з водою, яка забруднюється радіацією. Е, дурак планує якісь негарні вчинки з цією територією, з цією електростанцією. Дурак – це у нас росіяни. Так, Верховний суд вийшов, щось вночі. Руйнування, це руйнування, витік радіації вночі. Ой, смерті жертви багато. Смерть, природа, люди, все гине. Так, після цього мир. Після цього інциденту вже буде мир. Це те нехороше, що ворог планує. І зараз намагаються зупинитися. Збройний конфлікт. І закривають шляхи на це. Але в планах таке є, і на майбутнє це дуже може бути протягом півроку. Через півроку або протягом півроку. Так, що заважає, що заважає, щоб це не відбулося, щоб це не було цього, що заважає? Ворог дуже хоче зробити максимальний урон. Шкоду зробити максимальну. Це крах, повний крах, і вони вважають, що це буде їхня перемога, що враг, ну, що вони нас знищать. Враг повергнут, така фраза йде. Що якщо вони зруйнують Запорізьку атомну електростанцію, то все, вони зроблять повний хаос тут, досягнуть всі свої завдання, що ми будемо зруйновані повністю. Прибираю, заперечую це все. Так, це добра карта. Заперечую. Зараз п'ятдесят на п'ятдесят ця подія, що намагаються зупинити все всіми можливими і неможливими методами. Так, а ми прибираємо. Небезпечно, дуже небезпечно, і на майбутнє вийшов цей вибух. І що радіація витікає в воду. Забруднення дуже велике водойми.
Заперечую, заперечую. Були якісь домовленості, і вони, ворог планує їх порушити. Заперечую. І це як ем, такий останній акорд вони планують зробити. Після цього все припиниться, ці всі напади. Так. Це жахливий розклад. Ситуація дуже небезпечна. І трошки пізніше подивимось ще раз. Треба перекривати це щодня, щоб цього не було. Перекриваю, перекриваю. Вони готуються, вони роблять майже все готове, щоб цей вибух стався. Ще трошки їм залишилось, щоб це здійснити. І вони це розглядають як якийсь тріумф, свято, перемога, що вони справились, це як мета їхня. Це жахливо і це дуже велика шкода для, як, для планети. Не тільки для України, українців, для планети в цілому. Знищення всього живого. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для українців, для всіх мешканців України, для всієї планети Земля. Прошу не допустити вибуху на Запорізькій атомній електростанції, прошу відвести біду, прошу зруйнувати ворогу плани, щоб вони передумали, щоб іншими шляхами пішли. Прошу Божого захисту, щоб не було вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Прошу максимального захисту для цієї території, щоб не було витоку радіації, щоб не було руйнувань. Вищі сили, прошу допомоги, прошу відвести ворога від Запорізької атомної електростанції, зруйнувати їм плани, іншими справами, щоб вони займалися, щоб не було руйнувань, щоб не було радіоактивного вибуху. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Приберіть їх звідти, будь ласка, зберіть їх куди-небудь, приберіть. Відведіть біду. Так, ну я не можу це так залишити. Давайте ще раз подивимось іншою колодою. Чи перекрилось хоч щось. Чи хоч щось перекрилось.
Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Це моя найстаріша колода, сама така, сама напрацьована. Скажіть, покажіть. Сама напрацьована, сама дієва. Скажіть, будь ласка, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що чекає Україну, українців, який стан, яке становище буде на Запорізькій атомній електростанції на ближче півроку. Так, показали, що не з головою тримаю. Що чекає на нас на Запорізькій атомній електростанції на ближче півроку? Покажіть. Відкритий шлях на мир. Добре, перекрили. Свято, лиха не бачу. десять пентаклей, добре. Це захист. Так, все одно карта сонця вийшла, це погано. Карма. Це нам по долі. Захист. Відіб'ють. Цю атаку відіб'ють. Але у ворога є плани. Є такі плани. Є плани робити оцей вибух, радіаційний вибух, щоб було забруднення радіаційне, ворог планує. Чи здійсниться? Так, може здійсниться. Максимальний урон, багато жертв. Заперечую, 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 заперечую. Зараз ця ситуація закрита. Пізніше, через півроку, підніметься знову це питання. Що зараз їх щось стримує, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької атомної електростанції, для України, для всіх мешканців і для планети Землі. Щоб не було вибухів, щоб не було руйнувань на Запорізькій атомній електростанції. Відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани. Іншими справами хай вони займуться, відведіть їх від цієї думки, від цих планів. Та буде так, прошу захисту і щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було смертей. Буде так і так буде. Вищі сили, прошу допомоги. Так, що можу сказати? Треба молитися. Молитися всім, щоб цього не було. Стабільно на майбутнє півроку наперед. Ворог планує це як на останній, напослідок. Останній акорд планують руйнування.
Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що чекає Запорізьку атомну станцію найближчі півроку. Крах. Крах, і це буде гучно, це буде на весь світ. Захист. Верховний суд вийшов, вищі сили будуть також робити все можливе, щоб цього не сталося. Але ворог планує це робити, мріють про це. Будуть дурити, обманувати, робити ілюзію, що з ними будуть домовлятися, вони будуть якісь байки розказувати, а самі готуються до того, щоб це було зруйновано. Так, загроза нависла над нами. Зціління, дипломатія, намагаються дипломатично якось це загасити, оцей, ну як, наміри ворога це робить. Намагаються дипломатично це прибрати. Прибираю небезпеку, заперечую. Ну, ця карта дуже така красноречива розказує, що відбувається, що мечі занесені і є час ще, щоб це зупинити. Але вони ось-ось впадуть. Заперечую. На голови мирним мешканцям, і це готується. Заперечую, заперечую. Це плани мрії, заперечую. Супротив ми, який ми робимо. Так, це, це все гарне, залишаю, це прибираю. Заперечую. Это надежды і плани врага. Золота мрія. Це зробить. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької атомної електростанції, щоб там не було руйнувань, щоб не було вибухів, щоб ворог залишив свої наміри це робити і пішов іншими шляхами, і займався своїми справами, нас не чіпав. По Верховному суду та буде так і так буде. Вищі сили, прошу, молю Божого захисту, щоб не було вибухів і руйнувань на Запорізькій атомній електростанції. Врятуйте нас, та буде так і так буде. Так, ми е, вищі сили попросили і сподіваюся, що все буде добре. Трошки пізніше ще раз подивимося, треба перекривати це питання, кожен день дивитися. Хто вміє гадати на картах Таро, також робіть так, як я, перекривайте, просіть вищі сили, щоб прибрали цю загрозу. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.